Заросли шляхи тернами на тую Україну, мабуть, я її навіки, навіки покинув. Мабуть, мені не вернутись ніколи додому, мабуть, мені доведеться читати самому оці думи. Боже милий, тяжко мені жити, маю серце широке ні з ким поділити. Не дав єси мені долі, молодої долі, не дав єси ніколи, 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 не дав серця молодого з тим серцем дівочим поєднати. Минулися мої дні й ночі, без радості молодії, так собі минули на чужині. Не найшлося з ким серцем ділитись, а тепер не маю навіть з ким поговорити. Тяжко мені, Боже милий, носити самому оці думи і не ділить ні з ким і нікому, не сказать святого слова і душу убогу не радовать, і не корить чоловіка злого, і умерти. О Господи, дай мені хоч глянуть на народ отой убитий, на тую Україну.